Уміркований та щирий лист чоловіка до жінки. Оце Ольго, пишу тобі з самої тюрми. Найшовсь добрий чоловік, що згодився кинути у ящик, минаючи тюремне начальство. Попав таки на старість. Сидів, сидів у хуторі, двадцять літ не показував на світ носа. Раз вирвався, та й то, дякуючи, землячкам посадили таки. Ти не лякайся дуже. Начальство наше не дурнеш таки. Побачить же воно справді, що з мене соціаліст, як скотча батіг. А все-таки продай тих кабанців, що торгував кабанне кремесло. Та їдь до мене. Може, скоріше виручиш? Та гляди, не продай чорного кнурця, що по всажу, бо то на розплід». Як приїдеш у Полтаву, то йди просто до губернатора і виясни йому все, як я тобі пишу далі. Тільки попереду зайди до секретаря та ткни йому щось в руку, щоб його за вже ткнуло. Може, з того щось і вийде? Все вийшло з за того божевільного недоторканого. Знаєш його. Той самий, що був у нас торік на Великдень. І мало не побився справником за те, що цей назвав українську мову «великорусським наречієм. Пам'ятаєш? Ну, такий високий, здоровенний чолов'яга з довгими козацькими вусами, раз у раз ходить в вишиваній сороці стьожкою. Та, мабуть, пам'ятаєш, так оцей гевал і посадив мене. І я вже мав виїжджати додому. Та на гріх і подумав собі. А ну дай зайду до своїх до українців. Тепер воля, то воно і не так небезпечно вже заявити справжнім українцем, як неяка любові до рідного серця не викинеш, та й заходжу до української книгарні. Каюсь, розпустив я трохи язика там з ними, досталось таки правительству за причіпки до нашого рідного слова. Ну, якось воно так вийшло, що недоторканому теж по тій дорозі треба їхати що й мені. Умовились увечері зійтись і разом їхати до поїзда. Тільки це вже перший і останній раз я їздю щирими українцями. Дав уже зарок собі, як побачу деякого щирого українця, десятою вулицею обминатиму. Буде з мене цього сорому та горя, що тепер маю. Мені б уже з тої хвилини, як він до мене в номері причепився, треба було б откараскатись від його, плюнуть і не їхати з ним. Але якби ж то знаття. А то, думаєш собі, свій же ж чоловік, українець, треба піддержувати національну справу. Годі сидіти по хуторах. От тепер за це й попосить у тюрмі. Треба було, як розсердився він у мене в номері і хотів іти не вдержувати, а я, наче чорт розум одібрав, почав ще й умовляти його. А розсердився він, бач, того, що я одяг комірчика з галстуком, а не вишивану сорочку з тьожкою. Найшов дурного, щоб всяке бачило, що я українець. Насилу виправдався тим, що сказав, ніби забув взяти з собою сорочку. А то вже і ренегат, і кацап, і зневага національної культури на смерть образився. Ну, все таки поїхали разом. Їдемо, балакаємо про українські газети. І не краюсь, приємно таки було держати в кишені українську газету і не прислухатись чи не біжать за тобою арештувати. Воно що й казати усе приємно, коли воно дозволено, коли написано скромно, і по українському таки. Воно й про недоторканого не можна сказати, що він соціалістом був. Гріх це сказати про його. Тільки вже надміру любить Україну. А нам, українцям, воно якраз і не до лиця. Нам більше треба політикою брати. там промовчати, там ухилитися, там потанцювати під дудку дужчих. От того голова чи ноги не отпадуть, гляди, пощастить у чомусь. А що вже про недоторканого, то й казати нема чого, що не такий він чоловік, щоб у політиці розбиратись. От хоч би тобі таке. Їдемо ми з вожчиком повз пам'ятник батькові нашому Богдану Хмельницькому. Балакуємо собі. Коли це недоторканий торк з возчика у спину. Звозчику, а з возчику. Ась. Ну, що тут такого? Спитав чоловік по-своєму, ні, недоторканому це не подобається. Не ась, а що? Чого, і зволіте? Не ась кажу, що треба казати. Розумієш? Хто це на коні? Это? Эш. А, это какой-то хохладский генерал. А чего ж хохладский? Если б наш, так он прям сидел бы. А это ишь как и набок на бок свалился. Пустяшной генерал. Аж підстрибнув недоторканий цих слів. Як шарпне того нещасного звозчика за пояс, а та як закричить. «Что? Пустяшной? Ах, ти ж кацапська твоя морда. Та ти не знаєш, що всі ваші кацапські генерали і у підметки йому не годяться, га? Це гетьман України. Чуєш ти? Звозчик попався сердитий, не подобалося йому це. Ти, баріне, потіше, не лайся. Я ведь тоже можу словечко сказати. Я хоч і кацап до да одної ріги з государем. Тут би і замовкнуть, так ні. Недоторкано це ще більше підзадорило, і він випилив таке, що до лиця тільки якому-небудь соціалістові. і мені аж у серці йокнуло, а звожчик так і жахнувся. Так вон як? а? Це значить, на государя такі слова. Ну, так погодиже. ну! багатіше. Mm. Е, куди ж ти завертаєш? А от увійдеш. Ну, ну. Вот у часки ми розузнаємо. Верно ль то, що ти сказав. Ми таких уже возили!» От туди, думаю, к бісу зачепив собі мороку, ще в тюрму попадеш через його, так наче моє серце вже тоді чуло, що таке буде. Ну, остав, ізвожчик. Поїжджай на вокзал, довольно. Ні. Я этого так не могу. Ні. Уж ми это в участки розсудім. Ну. Що ти його будеш робити, ще справді завезе? Бачу, недоторканий починай рзати на сидінні. Та це ти, справді, земляк, в участок їдеш. А ти думав в лісорань тебе за такі слова? Ну, Що ти йому казатимеш, везе, так і в участок. Недоторканий почина сопти, Далі зразу чогось заспокоївся, посміхнувся до мене та й каже до звозчика. Ну ну, їдіть. Чого ж побачимо тільки, що тобі скажуть в участку за твої слова про царя. Їдіть, побачимо, побачимо, як тебе погладять по голівці за те, що ти свою мужицьку морду з царем зрівнюєш. А, раз я равняв, я, я значить, примір тільки... А ти вон що. Ні, голубе, ні. Ти сам сказав, ось і мій товарищу він свідтелем буде. А за це знаєш, що роблять? Звозчик нічого не відповідає, одвертається і мовчки їде далі. Потім помалу поверта коня і їде назад. Куди ж ти? Ах, вір... Не хочеш а? время. Ото от ж бо й є кацапня проклята. Та годі вже вам, пане Данило, хай йому біс мовчить. Не треба їм потурати. А тюра чортова! Забралась з чужу солому та ще й шелестить ще! пустяшний, а ваші куропаткини рождественські стеселі. хороші! Один тільки й був порядний Кондратенко та й то не кацап, а українець цього вони не знають Кацапури. От Отакий чоловік. А на вокзалі знов пішов він білети купувати. Жду я його, жду, жду. Нема? Що таке? ну, дай піду пошукаю. Іду до каси дивлюсь народу, народу там. А коло каси стоїть жандарм, а проти його не доторкали. І щось сердито кричить, прислухаюсь я. Він не має права по маніфесту всім оверів на правні. Він повинен розуміти мене, скажіть на милість, яка шишка, касир нещасний. Та плювать мені, хай позиває він на Україні, а не в катапі і мусить балакати по українському. От я жалів потім, що тут його не арештували. На моє нещастя якось обійшлось благополучно. Чи жандарм дурний був, чи хто його зна. Взяли ми багажного і пішли в вагон. А вже вдарив перший дзвінок. Багажний пхав, пхав на полицю наші чемодани, але там вони не поміщалися, він і поставив одного під лаву. Недоторканий це побачив. А хіба на полиці не можна? Што. Поліцію! Нічого, нічого, поспішно вмішуюсь я і починаю шукати в гамані злота. Ти українець? і зволі сказати. — хохол ти чекаться. Яс? Хохол, самий настоящий хохол чернігівській губернії. А по-своєму й говорити не вмієш. Ну, от думаю, ще з цим щепиться, ну й пеня. А тут, як на зло, ніяк злота не найду. А гривенника дать мало, двадцять копійок багато. Давнійка із деревні барин, Запомнів по-мужицькому. Недоторканий ще більше похмуриться. А не по-мужицькому, а по-українському. Мужики всякі бувають. Є мужик француз, є німець, є поляк. О, є і пани такі ж самі. Да, всякі, значить, народи. Б'є другий дзвінок. Багажний переминається з ноги на ногу, подивляється на мої руки. А тут злота, як навмисне, нема. Плюнув я. Чи немає у вас хоч злота, Даниле Івановичу? Злота Добре. А свою рідну мову сором забувати. Нас і так скрізь забувають. От касир цей, сволоч. Ще арештувати хотів. Бач, бюрократ кацапський. Злота кажете. Злота, злота. А наш брат Галушка мовчить та чухається, а Кацапня хазяйнує собі культуру свою. Барин, мені некогда, йти надо, второй дзвонок. — Недоторканий грізно дивиться на його. А ти по-своєму сказати мені не вмієш. Я барин, чоловік занятой. Позвольте за труд. Міні некогда заниматься». Не Містіть. Я тебе не про політику. Данило Івановичу, Бог з ним. Пошукайте злота. Данило Ні, Івановичу. Підождіть, треба вчити. По-своєму питаю, ти не вмієш сказати? Вже й пасажири починають звертати увагу. Багажний стискає плечима і з усмішкою дивиться на якогось панка, що цікаво загляда до нас. Ах ти ж, боже мій, думаю, знов скандал буде. Даниле Івановичу, та пустіть чоловіка. Ні, але... підождіть. Ось ти скажи мені, як того чоловіка назвати, що матір свою забуває, га? Б'є третій дзвінок. Багажний стріпується, робить сердите лице і рішуче говорить: Позвольте, барин, за труд, а то жандарма буду звати. Що це такое в самом діле? Зачувши жандарма, я прутко виймаю 20 копійок і суну багажному в руку. Він в мен зникає. Недоторканий хитає чогось головою і кладе гаманець у кишеню. Рушаємо. Я зручніше вмощуюся, з полегкістю зітхаю і починаю дрімати. Славно так задрімав був, коли це чую, чийсь знайомий голос вигукує. Україна спасла Росію! Я розплющую очі і озираюсь. І уяви собі, коло нас цілий мітинг. Десь набрались селяни, студенти, робітники, якісь панки, жиди, словом, чисте народне зібрання, а посеред усіх ораторство і недоторканий. Горе тепер олю та й годі, куди не поїдь, скрізь у поїзді тільки почуєш революція, резолюція, Конституція, інтелігенція. Чи ж то чувано було, коли вперед, щоб у вагонах робилось отаке? Вперед, бувало, їде собі чоловік спокійно, тихо, побалака з сусідом про врожай або про бурську війну, і кров йому спокійна, печінка не болить і на душі спокійно. А тепер тільки й чуєш убито стільки-то, поранено стільки-то або конфіскувать землю без викупу, ні з викупом, і товчуть собі. А нема того, щоб подумати, що може, кому от таких слів, чи з викупом, чи без викупу серце рветься на двоє. А дядьки наші, і собі ж туди набрались розуму мурляки. Треба, каже, по закону робить, як усім, так і панам, не з торбами ж ходити їм. Дати їм стільки землі, як і всякому хай обробля. Як це тобі подобається? Ой, жінко, казав я, продаваймо землю, поки не пізно, ні. Пождемо ще трохи. Ну, да, здається, дождемось ми. Послухала б ти, що у нас тут у вагоні говорилося. Україна спасла Росію. А чому ж Україна? Бо Росія ще спала, як наші селяни в 1902 році підняли повстання? Я так і задубів. Чи не сказився чоловік, знайшов чим хвалитись? І звініть ви, ошибаєтесь! Извините, революционные действия бывали в России еще раньше полтавских беспорядков Если уж говорить о спасении, то спасла Россию только интеллигенция и народ О, це так думаю Коли раптом на верхней полиции, что около окна, хутко подводится какая панна и кричит. Вот именно, если уж хотите, то ваша интеллигенция очень и очень слабо подняла знамя революции. Да, да, она только сумела пойти, да и то ковыляя за тем знаменем, которое поднял пролетариат. Я, конечно, говорю не об интеллигентных работах, а о буржуазной интеллигенции. Она, как и везде, и всякая буржуазия, сейчас же изменила делу свободы. Панна аж сіла на своїй полиці і подушку навіть отклала на бік, готуючись змагатись. І як схопились же вони, той інтелігенція, а та пролетаріат. На підмогу пані десь узявся якийсь видно, робітник, далі русявий студент. А до білявого студента пристав якийсь панок і таке завели, що аж млосно мені стало. Ну, думаю, аж тут мені каюк заарештують. Так воно і сталося. Воно б може й не сталось, та не дала нечиста сила вмішатись знов до балачки недоторканому. Ото трохи осадили його, він був замовк. Я вже думав, що так і мовчатиме. Та куди там, так бачу, і рветься, щоб щось своє вставить. Та поки України не зачіпали, ще здержусь. А як щось там хтось сказав, так його й прорвало. Україна це все одно що болячка йому. Ледве торкнись він уже, як скажений, робиться. Я навіть і сердитись на його дуже не можу, бо бачу, що це просто нещасний чоловік. У його ж тільки й думки, що той балакане по українському, а той не признає українсько. Вже ж я і сам люблю неньку Україну, кохаюся в рідній мові нашій. Шаную батька Тараса. Ну а щоб отак вже, тільки й думати про те, то це вже я не можу. Він згодний навіть на те, щоб насильно землю одібрати, аби завести свою самостійну Україну. Ну, а я цього вже не можу. Україна Україною, а земля землею. Отже, скажи йому це, хіба послухає? А як же? А це то й погубило його і мене. Вийшло це так. Випало комусь там сказати між іншим, що, мабуть, Польща здобуде собі таки автономію. Я проти волі глянув на недоторканого, дивлюсь, напружився він, видно, чекає чогось. Ті перевели розмову на інше. Тоді недоторканий перебиває їх і суворо так питає. Ну, добре, а що ви скажете про Україну? Тобто, що про Україну? Так, от, Польща автономія, а Україні. Може би, часом і Україна буде автономна. Так. Дуже вам дякуємо, красно дякуємо! А ви разві проти? Этого? Україна для українців, і ми не потребуємо вашої автономії. Тут дивлюсь, просувається якийсь чорнявий студент в червоній косовороці, який до того тільки вставляв за панну та за пролетаріат короткі фрази. Вибачайте, вибачайте, ви це про кого кажете? Ми не потребуємо автономії. Про нас. Про всіх українців, вибачайте, я сам українець, але можу сказати, що ви дуже помиляєтесь, коли беретесь за всіх відповідати. українській буржуазії, та й то, деякій тільки частині, може потрібна самостійність України, але українському пролетаріатові вона зовсім не потрібна українському робочому люду, як і всякому потрібна така політична форма, яка сприяла б його розвитку. От, наприклад, автономія. Але відокремлюватись від братів своїх руських чи поляків йому зовсім не треба. Недоторканий спершу аж оторопів, потім як скочить. Як? Та це ви хочете, щоб над нами й далі панували чужинці? Над нами панує бюрократія. І так само, як над тими чужинцями. Чужинці нам не вороги, а брати. Бачу. Недоторканий починає сопти й червоніти, значить сердиться. І це говорить українець. Ви українець? У кацапській сорочці. Українець. Та ви. Ви кацапський прихвостень, а не українець. Ви. Чого ви лаєтесь? Я з вами як з людиною говорю, а ви ви, як чорносотенець, який не. Був. Що? Я чорносотенець? Ах, ти ж пик! Касапський, та я тобі. Це дійсно якийсь та Звертаючись до когось, промовив з усмішкою якийсь невеличкий єврейчик, що стояв коло недоторканого, той, як почув, та недовго думаючи, як розмахнеться, та зо всієї сили лясть того попиці. Ось тобі жидю, Чорносоте! А за що? Тут зчинилось щось неможливе. Єврейчик у крик, у сльози. Студенти спіною у рота налізають на недоторканого. Недоторканий махає кулаками кричить Господи. А тут якраз станція. Ми й не чули, як поїзд став. Крик стоїть, аж у вухах лящить, коли це зирк пробирається крізь юрбу жандарм. Тихо стало. Хтось покликав, мабуть, якийсь сердобольний дурень, недоторканий, як побачив його. Так і скипів. А. Так он ви які? За жандармом революціонери? В ми не звали його. Брешіть ви самі. Ось дивіться, селяни. Бачите, як друзя народу уступаються за вас. Бачите, як вони борються з тими, хто боронить вашу національну честь і душу. От привели пса на мене. <кхем> Позвольте, господин, в чому тут діло? Беріть, беріть мене. Я не боюсь ніяких жандарських лап. Ми зможемо постояти за ідею. Арештуйте нас, хапайте тирани, пане Самжаренко, ходім, Кацапня придає нас в руки правосуддя. Можеш собі уявити, що зо мною сталося, як він випалив це до мене? Я зомлів, просто зомлів. Хотів крикнути, що я тут ні при чому, що я зовсім не винен ні в чому. І як то буває у сні, не міг язиком поворушити, думав, що Кондрашка тут мене на місці гепне, якось господь милував, так мене й вивели, як задубілого, очнувся аж у кімнаті якійсь. От за це і сиджу тепер. Більше ні за що клянусь Богом. Як не благав, як не доказував жандарському офіцерові не повірив і звелів одвести у Полтаву. Учора привезли. Думаю, що тут випустять, Смотритель тюрми обнадьожує. Та я й сам так думаю. Невже ж таки їм повилазить, що я чоловік тихий собі, що Україну люблю? Та хіба ж якому хоч слово про це говорив де? От тільки там, у книгарні. Ну так то ж один раз. Та й то не дуже, а то ж нікому нічого. Як ти думаєш, Олю, приїжджай скоріше, голубко, та рятуй, продай кабанців та позич у Митрофана Пилиповича з півсотні і виручай, Олю, бо не виживу. Тільки гляди, не продай кнурця, бо то дуже доброї породи. Твій чоловік Сидір Самжаренко. Пост скриптум. А недоторканий і тут не кається. Перелаявся з усіма товаришами по тюрмі і кричить їм Геть, чортова кацапня з наших українських тюрмів! Чого поналазили сюди? Ну, і не ідол, скажи на милість. Вітаємо. Завдяки вашій активності та увазі ми створюємо цікавий та корисний контент. Але для того, щоб рухатися далі, нам потрібна ваша допомога. Ви можете підтримати нас фінансово або просто підписатись на наш канал. Кожен ваш крок надихає нас творити далі. Підтримати канал та нові проекти можна за посиланням в коментарях. Дякуємо, що ви з нами.